Мої рідні потрапили в полон в місті Маріуполь в квітні двадцять другого року. Всі знають цю оборону героїчну, всі знають Азовсталь. Брат на позиціях, син у мене водій санітар медичної роти тридцять шостої бригади морської піхоти. Вони знаходились з пораненими. У них не залишалось іншого виходу, як вийти в полон. На жаль, щоб зберегти життя.
Таких історій за десять років російсько-української війни чимало. Кожна з них відрізняється, адже йдеться про людей, які, захищаючи рідну землю, потрапили у полон.
Там намагаються зламати не фізично, а психологічно більше. Тобто вони б'ють, але б'ють так, щоб було дуже боляче просто. Не травмувати, а завдати болю. Все налаштовано на те, щоб морально знищити саму людину як особистість.
Поверненням полонених займається Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, який діє при Головному управлінні розвідки Міноборони України. Також установа опікується родинами військових, які опинилися у ворожих застінках, і підтримує реабілітацію звільнених.
Нам вдалося провести дуже велику кількість зустрічей з населенням. Нам вдалося провести декілька тисяч консультацій індивідуальних, що само по собі надало можливість родинам військовополонених отримати головне – послугу, послугу від держави. Першим завданням, яке перед нами ставиться, це дати чітке розуміння, що влада піклується проблемою і не тільки на словах, а абсолютно конкретно надаючи таку послугу.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року Південний регіональний центр координаційного штабу провів понад сім тисяч консультацій. Опрацьовано більше чотирьох тисяч двохсот фото і відеоматеріалів, наданих родинами захисників. У двадцяти трьох громадах південних областей проведено виїзні зустрічі з сім'ями полонених.
Дуже амбітні плани на наступний рік, і зрозуміло, що вони дуже прості – бути поряд з кожною родиною, яка потребує нашої допомоги.
Регіональний центр працює над створенням умов для медичної реабілітації звільнених. Ведеться робота за юридичним напрямком, а також залучаються до співпраці інші гілки влади.
Позицій, які зараз вже реалізовано на різних рівнях, загальнодержавному, місцевому і далі йде по громадах, загальнообласному також, їх багато. Але хотів би зазначити про саме головне. Якщо запит є, його треба задовольняти.
Не тільки від нас залежить повернення наших бійців з полону, а й від іншої сторони, на жаль, яка не дуже співпрацює, не хоче допомагати в цих питаннях. Тому ми працюємо як і над поверненням військовополонених, так і над допомогою родинам наших захисників.
Самі ж родичі полонених просять бути почутими і не залишити їх з бідою наодинці.
Це не вимоги, це побажання рідних. В першу чергу це підтримка нас, родин військовополонених, суспільства. Добре, якщо ваші рідні живі, здорові і вони не в полоні. На жаль, у нас інша ситуація.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.